Ось такі у нас ще скляночки є від торгівельної марки Ardesto з подвійними стіночками. Давайте їх розглянемо. До набору входить два таких стаканчики. Подивіться, якої вони цікавої форми. Також іде подвійні стіночки, боросилікатне скло, дуже легеньке. Об'єм даної склянки 360 мл. Дуже зручно її тримати в руці. Подивіться, ось так вони виглядають. Витримують перепади температур, можете наливати сюди як холодні, так і гарячі напої. І не боятися, що скляночка лопне. Кого зацікавили, пишіть, будь ласка, в Дірект.